Всім привіт-привіт! Ви на каналі uGames. Мене звати Ігор, поряд Ілля. На столі традиційний Unmatched. І в нас сьогодні буде бій, про який попросили нас в коментарях. І це бій двох дівчаток. З одного боку, в одному кутку
Корабля.
нашої мапи буде знаходитися Кривава Мері. Вона боєць ближнього бою, в неї 16 одиниць здоров'я, вона на 3 переміщується і в неї все на 3. Якщо на початку вашого ходу ви маєте на руці рівно 3 карти, здобудьте одну дію.
Ну, коротше, крута.
Подивимося. І в іншому кутку корабля, як каже Ілля, Червона Шапочка. Це боєць ближнього бою. В неї 14 одиниць здоров'я, але їй допомагає мисливець. Ось такий хлопець, в якого ще 9 одиниць життя і в нього дальній бій. Так, куди ти його сюди ставив, да?
Да.
Так, і
Ми вже просто виставили своїх персонажів.
властивість червоної шапочки в тому, що застосуйте ефект на зіграні вами карти, якщо символ поряд з ефектом відповідає предмету у вашому кошику. На початку гри покладіть кошик червоної шапочки у ваш скид. В принципі, ми вже розібралися, хто буде ходити першим, хто не буде ходити першим.
Я тобі дам шанс.
Угу. Цього разу я буду першим ходити, да, мені випав шанс. І, в принципі, ми вже готові, можемо розпочинати, тому набирай 5 карт. А ви...
А поки ми це робимо, що? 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 Що можна сказати, що хто їсть, хто п'є, то тому смачного і... Тобто, а як це по-українськи буде?
Не знаю, щось ти зовсім смачного називається.
Приятного, ну, ні, перегляду. <laughs>
Ну добре, приємного перегляду. Що.
Приємного. Тоді приємного перегляду.
Добре, ну і з вас традиційно вподобайки, підписка на канал, якщо це ви ще не зробили. Залишайте коментарі і нагадую про підтримку каналу. Ви інформацію знайдете в посиланнях під відео. Ну і в принципі ми вже понабирали карти. Я зараз покажу свої карти, які мені поприходили. Кривава Мері дуже цікава. Цікавий персонаж. Ти будеш показувати свої карти?
Ну, добре.
Ну так показуй давай. Що ж ти думаєш?
Показав.
Добре, добре. Ну і на цьому ми, я думаю, що готові будемо розпочинати.
Добре, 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 полетіли.
Куди ти полетів? Я перший.
Ну
Я вже вирішив кудись полетіти. Ти диви на нього. Літун.
да.
Угу.
Угу.
Тож починай тоді, ну що ж, тобі все одно маневр робити, Ігор.
О, мені цікаво, слухайте. Я роблю маневр, да, і мені здається, ти зробив дуже велику помилку. Раз, два, те, що підставив свого оцього мисливця, просто неймовірна помилка з твого боку, я його б'ю.
О. А, розумів, бий. Я сам в шоці, Ігор.
Розбите скло, ти мене обманув.
Йой. В сенсі.
Тому що це під час бою ви можете збільшити або зменшити значення цієї карти на 1. Після бою, якщо значення цієї карти дорівнює значенню карти, зіграної суперником, візьміть одну карту, а ворожий боєць, що брав участь у бою, зазнає 2 поранення.
А. <laughs>
Тому я під час бою просто збільшую на одиничку і тобі 4 летить.
А може ти знижиш? Мені буде приємно.
Ні. Ні, 4. Тобі летить 4.
Ну, боляче.
Ну да, звісно, що боляче, тому що я сподівався, що ти хоч чимось будеш захищатися, я тобі ще наваляю туди додаткових два урони і карту візьму. А, твій хід.
Я тебе зрозумів. Ну, добре, зараз. А в мене ж. Ладно, зараз я в тебе запитаю. Ну, добре, мисливець б'є.
Мисливець б'є, да?
Да?
Добре, Кривава Мері захищається.
Я так довго тебе шукав. А ти прийшла до мене сама.
Якщо мисливець суміжний з ворожим бійцем, що бере участь у бою, значення цієї карти дорівнює 6. 6. Да, не дуже приємно. Сокирою в обличчя. А в мене ухиляння. Не сильно ухилилася, але трошечки раз, два, три, на три ухилилася. І візьміть одну карту. Я беру одну карту.
Так, Ігоре, тобто оцей символ каже, що.
Да, тепер оцей символ в тебе в цьому. На вершині твоєї корзинки.
Добре. Маневр. Один, два. Я ж на два, да. І раз.
Угу.
Ходи.
Та взагалі без питань.
Та взагалі боляче було, Ігор, ну тобі не стидно.
Добре. Украдені спогади. Подивіться руку суперника і виберіть карту. Суперник може скинути ту карту. Якщо він не робить цього, його герой зазнає кількості поранень, що дорівнює значення поліпшення цієї карти. Давай мені свою колоду карт.
Я оцю, пожалуй, залишу собі, да, ну.
Давай. Так. О, да. Супер універсальна карта, їх 4 штуки цілих в колоді, але вона прям супер, тому що це Джокер. Ага, тут у тебе купа на захист. Ага. Ага. Ну, оцю скидай. Або отримай 3 поранення.
Чесно кажучи, не хочу отримувати.
Ну, значить, скидай. Добре, далеко не ховай, тому що в мене ще одна дія і та сама історія, украдені спогади.
Давай.
Давай сюди.
А скільки в тебе взагалі їх?
Всі дві були зараз на руці, і тримати їх я вирішив не тримати, і тому будемо. Що тут? Так, перемістіть червону шапку максимум 3 комірки, здобудьте одну дію. Так, не звертайте зі стежки, розмістіть червону на будь-якій комірці, задайте два поранення кожному ворожому, візьміть три карти. О, оце щось погано, тому що в тебе вже Джокер там знаходиться. Джокер знаходиться. Ну, давайте ми скинемо, мабуть, оцю карту. Да, давайте. Оцю скидаєш, тут одиничка. Ще одне поранення отримаєш.
А що там?
Ну, дивись, я тобі кажу про оцю карту.
А що там?
На, читай.
Да ні, одиничку я отримую.
Одиничку поранення отримуєш, добре?
Да.
Ну, джук, тепер ти можеш її зіграти. Не звертай зі стежки. Ну і відповідно в тебе ти. А ти який символ використовуєш, до речі? В тебе джокер.
Я зараз хочу подумати або на атаку, або на візьмі три карти. Ну, напевно, я візьму три карти поки що краще.
Ну, добре.
Не вгадав, да?
Ну, добре. Друга дія.
Друга дія буде.
Давай.
Так. Ну, давай, до речі, доволі складно прораховувати.
Угу.
Ну, давай, добре. Перемістіть червону шапку максимум три комірки. Здобути одну дію.
Так, у хащі. Угу.
Да.
Ще одна дія в тебе.
Да. Я тебе б'ю.
Я себе захищаю.
Ти себе захищаєш? Ну ладно. Які в тебе великі вуха.
Так, які в тебе великі вуха. Ну, слава Богу, оце не зіграла. А в мене знову ухиляння.
Ну, ухилянт.
Ухилянт.
Ухилянтка.
Мені один влетіло. Тому що 4 проти 3, і я беру одну карту.
Всього лиш.
Я беру одну карту. Все, ти вже все.
Ага.
А в мене на хвилиночку рівно 3 карти.
Ой.
І це говорить про те, що якщо на початку вашого ходу ви маєте на руці рівно 3 карти, здобудьте одну дію. Я її здобуваю. У мене зараз.
В тебе три дії.
Да, в мене цілих 3 дії.
Щось мені підказує, що це буде боляче.
Дуже боляче. Можеш навіть не. Атакую. Червону шапку.
Наскільки боляче?
Дуже боляче, це ж Кривава Мері.
Дзеркало нескінченності.
Ой-ой-ой. Який у тебе великий жорсткий рот.
Це після бою. Да. Так в тебе ще й працює, в тебе вовчик там є. Добре, давайте спочатку. Це після бою. Спочатку тобі два летить.
Отримав.
Угу.
А тепер у мене перше.
Так. Завдайте ворожому бійцеві, що брав участь у бою, кількість поранень рівну базовому значенню зіграної ним карти.
І як тобі?
О, це прям дуже боляче. Раз, два, три, чотири. Все, прибирай свою цю карту. У мене виберіть одного з учасників бою і перемістіть його максимум на 4 комірки.
<laughs> Не подобається? Не подобається?
Я отак от відкинув. Це перша моя дія була. Не подобається, я хочу сказати. Друга дія в мене. Ближче, ніж здається. Перемістіть Криваву Мері максимум на одну комірку, візьміть одну карту, здобудьте одну дію. У мене ще дві дії.
Ой-ой.
Я беру карту. У мене ще дві дії. Так, це в мене була друга дія, правильно?
Да, але ще в тебе ще дві.
Да, друга дія. Добре, я тебе атакую.
Давай. Ай. Ой-ой.
В мене на одиничку.
Але.
Із дзеркала. Під час бою суперник скидає одну випадкову карту, додайте значення поліпшення скинутої карти до значення цієї карти.
Ну, навіть протисувати не буду, давай.
Давай.
Ай.
Вау! 4 проти 2.
Це дуже крута карта.
Да, це дуже крута карта. Я її скидаю. Тобі 2 летить. Потім, після бою, якщо це ваша третя дія, візьміть одну карту. А це третя дія. <laughs> Я беру ще одну карту. Так.
Я беру дві карти.
Да, ти спочатку мав взяти, ну да ладно. Угу. Так. Прибирай. В мене ще одна дія.
Да?
Четверта, да?
Да.
Фух. Ну добре. Атакує Кривава Мері. Четвертою дією.
У мене те ж саме.
Кривавий реквієм на 3 проти 2. Тобі одиничка летить.
Ага.
А далі кривава реприза. Під час бою, якщо суперник зіграв карту оборони проти кривавого реквієма, значення кривавої репризи дорівнює базовому значенню тієї карти. Кривава реприза з силою 2 тебе атакує.
Ну.
Ти не захищаєшся, да?
Да, взяв дві карти.
Ні, не береш. Верхня в тебе тепер ножі. Верхня тепер в тебе ножі. Це вже не працює.
А навіщо я тоді зіграв?
Ну, намагався захиститися, мабуть.
Ні, я намагався взяти карту.
Дивіться, оце мій хід був. Оце просто комбо-вомба моя. Я, до речі, останню мить дістав цю карту, і це прям крутезна карта.
Добре.
Твій хід.
Червона шапка б'є.
Захищаюсь.
Камені в животі.
Угу.
Під час бою супер...
Да, в тебе є ножі.
В тебе одна карта була, да?
Да.
Чому ти мене не попередив, не показав?
А чому ти не дивишся?
А чому ти? А чому ти? <laughs> Ну капець. Ігоре.
Ну, да, остання.
<laughs> Ну да, ладно. Значить, наступний раз буду уважнішим.
А тут суперник скидає одну випадкову карту, додайте значення поліпшення скинутої карти до значення цієї карти. Ні, тому що в мене немає. В мене пусто, порожньо. Ви можете розмістити Криваву Мері на будь-якій порожній комірці, суміжній з ворожим бійцем. Перемістив.
Так. Моя дія.
Друга дія. Да, друга дія.
Окей, давай маневр.
Угу.
Треба виправлятись. 1, 2, 1, 2. Ще одна дія.
Ні, куди ти вже третю дію робиш?
Та ну в смысле?
Ну, ти першу дію атакував, а другою робиш маневр.
Добре. Давай цей. Давай сюди.
Ну, то ти розігнався. Ти ж не Кривава Мері.
Ну, а якщо хоч криваву Мері.
Добре.
Мерію, да.
Маневр. Так, ну я буду набирати карти, що ж робити. Я, в принципі, тебе майже вбив.
Що, зараз у нас цей перепочинок, так сказати.
Да. Перепочинок. Раз, два, три. Ще один маневр. Раз, два, три. Все, отак от побігав. У мене дві карти.
Добре. Маневр.
Треба бути уважнішим, таку карту профукати.
Та ну.
Ха-ха-ха-ха.
Ще один маневр. Ход.
Добре, добре, добре. Скільки карт на руці?
4.
Добре, маневр. Так, ще один маневр. Я залишаюся.
Ну, щоб не затримувати, я теж маневр. Два маневри. Ну, маневр, да. І ще один маневр.
Добре, 6 карт на руці, так? Да?
Да?
Добре, я теж набираю карти. Маневр і маневр. У мене 6 карт. Я розумію, що вона працює від 3, але мені, в принципі, нормально зараз понабирати карти.
Та в тебе якась тактика, да?
Звісно. Твій хід.
Да, я знаю. Не звертай зі стежки.
Угу.
Розмістіть червону шапку на будь-якій коморці, добудьте одну дію.
Не можеш.
Чому?
Що в тебе зараз в кошику лежить?
Візьми три карти.
<laughs> Да.
На що мені три карти брати?
Ну, зіграй іншу тоді. Ну, ти ж будь уважний, ти ж дивись, що в тебе в кошику.
Ну, знаєш, я намагаюсь, я цією шапочкою десь другий раз граю, да?
Я не знаю, ти взагалі грав шапкою?
Да, було діло.
Да? Ну, добре. Ну, ти сам вирішив шапкою пограти.
<laughs> Ну да. А, маневр. Один, два, один. Ну, я не знаю. Добре, давай так.
Угу.
І що мені ще один маневр робити, да?
Ну, там в тебе вже має бути переліміт карт. Там 7.
Вот именно.
7 зараз в тебе?
У мене зараз 7.
Ну да, буде зараз переліміт.
Угу. Значить, я маю одну скинути. Скинув.
Угу. Так, добре.
Може, вже підійдеш до мене?
Маневр.
Як тобі ідея?
Раз, два, три.
Нічого собі.
7 карт і... Ну що, атакую.
Атакуєш мене, да?
Да. Мені сподобалося.
Опа, а мені теж.
Мені сподобалося дзеркало нескінченності.
А мені дуже сподобалось дзеркало нескінченності. Чому? Тому що в мене і вовк, і символ співпадає, і все співпадає.
Який у тебе великий жорсткий рот? Завдайте ворожому бійцеві, що брав участь у бою, кількість поранень рівну базовому значенню зіграної ним карти. Та ти замахав такими картами.
<laughs> Мені 2, а тобі 4.
Ну, тобі 2. Мені 4. Раз, два, три, чотири.
Опа, 4 на 4. І ти вже походив.
Ні, в мене ще є після бою. Виберіть одного з учасників бою і перемістіть його максимум на 4 комірки.
Можеш, да.
Так, давайте, скільки в мене карт. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість карт. 6 карт то забагато для мене зараз. А хоча, в принципі, а чом би і ніт? А чом би і ніт? Я тут був, да?
Да.
А, я відскочив, правильно?
Да.
Я відскочив, і в мене є ще... А, немає вже все. Тобто я все походив, да?
Да.
Я все походив. Куди мені відскочити? Давай я відскочу сюди, да?
На 2. Добре.
Угу.
Маневрую.
Так.
1, 2, 1, 2. І поліпшую на 2. Да, я поліпшую на 2, Ігоре.
Угу. Угу.
Я молодець. 1. Оп, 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 оп.
<laughs> Молодець.
1, 2. Ладно, пусть буде так.
Угу.
І давай я тебе б'ю. Б'ю, б'ю, б'ю.
Ким? А, ну ти тільки шапкою можеш вдарити.
Ну, тільки шапкою можу.
Добре, я захищаюсь.
Давним-давно.
Відзеркалення. Значення цієї карти дорівнює базовому значенню карти, зіграної суперником. 2 проти 2. Але в тебе працює: завдайте 3 поранення ворожим бійцеві, що брав участь у бою.
Да.
Раз, два, три.
Я такий.
Так. У мене 5 карт.
Ну давай. Що робити будеш?
В мене 5 карт. Добре, атакую шапку.
Окей, давай.
Розбите скло.
Скасуйте всі ефекти карт, також мене співпадає, також ігноруйте значення карти суперника.
Та ти.
<laughs>
Да, це які в тебе великі очі, і це каверза, тільки дуже крута, потужна каверза, також ігноруйте значення карти суперника. Тому я можу не читати навіть, що тут є, тобто я тебе не пробив.
Правильно?
А я хотів тобі 2 поранення додатково нанести.
Не надо. Не надо нам такого. Ще одна дія в тебе.
Добре, це була перша дія.
Да, в тебе ще одна дія. Ну що? <laughs> Ось так я теж вмію фокуси робити.
Я тоді роблю ось так. Ближче, ніж здається. Перемістіть Криваву Мері на одну комірку, візьміть одну карту, здобудьте одну дію.
Нічого собі.
Це моя друга дія була.
Добре, що далі робиш?
Далі я атакую червону шапку.
Давай.
Ю-ху-ху! Яка круть! Примарний дотик. Під час бою ви можете поліпшити цю атаку. І чи хочу я її поліпшувати?
Не, не, ні, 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 ні.
Я тебе все одно не проб'ю.
Я. А, не?
Ну, поліпшити, да.
Але ти мене.
Ну, в тебе на 4. Але після бою, якщо це ваша третя дія під час цього ходу, а це третя дія, відновіть 3 одиниці здоров'я.
Дія.
Раз, два, три. Опа! Неочікувано. Я нарешті розіграв цю карту.
Молодець.
Ніколи не знав, як її розіграти. І тут просто чудово, чудово я її розіграв.
Молодець, молодець, але. Мій хід, тож не звертай зі сліз. Ми на будь-який, тобто завдай два поранення кожному ворожому бійцю в зоні з червоною шапочкою.
Жук. Раз, два.
<laughs> Добре, я тебе б'ю.
Ти мене б'єш.
Я хочу ризикнути, я ризикну, але я хочу тебе побити. Я ризикну. Я ризикнув чи не ризикнув?
Жук!
Вбив?
Каверза.
Вбив!
Да, рівно дві.
У мене ще одна така залишалась.
І вбив.
А що в тебе?
Та в мене не було вже чим захищатися.
Ну да.
Ну, я примарний дотик розіграв.
Ну ти молодець.
З ним ти да.
Да. Я думав покращити примарний дотик, але ти 4 поставив, і мені навіть би, якщо б я покращив би цією картою, то в мене б 4 проти твоїх 4 би нічого б воно не допомогло. Але, блін, ну мені сподобалася оця штука. Я нарешті розіграв цей примарний дотик. Нарешті я її розіграв.
Як тобі моя гра за червону шапочку?
Мені здається, вона бомбічна.
Ну, трохи тупив, але
Вона бомбічна, крім того, що ти натупашив там. <laughs> Ну, при тому, що ти натупашив, ти встиг.
чуть-чуть.
Можливо, ти мене десь таки обдурив з символами, і ти розігрував там, де не було?
Я думаю, напишуть в коментарях, якщо таке було.
Да, якщо таке було, ви кажіть, да, бо прям мене шапка порвала.
<laughs> І навіть мисливець тут не ролі не зіграв.
Особливо, ну давайте так, вона піймала от на цю карту, дуже активно піймала, а найголовніше, що вона мене ловила на оці карти постійно, на дві оці, в неї дві карти, і в мене дві карти тих на 4. І мені 8 з моїх 16.
Знаєш, де ти мене ловив? Знаєш, де ти мене ловив?
Ау.
Ти мене зловив, де вона, ця карта на відновлення 4 здоров'я. Ти мене оце зловив, я не хотів, щоб ти мені оце ловив.
Угу.
Це було доволі боляче.
Да було боляче 8 отримати від своїх же атак. Ото було боляче з 16.
Половина.
Половина просто від своїх же атак. Оце було боляче.
А мені сподобалось.
Але прикольно, що я таки відновив здоров'я. Я ніколи, я ще раз кажу, я ніколи не міг зіграти цю карту, і тепер я її зіграв. Прикольно, мені сподобалося.
Угу.
І мені сподобалося комбо-вомбо, яку я розіграв, отам от з 5 ходів, да, і я так дуже активно знизив життя червоні шапки.
Да, там було красиво, так сказати. Не дуже активно, а зовсім активно.
Да. Ну це, звісно, я да, отримав два рази сама собі в зуби, віддзеркалення якесь відбулося.
Ну, немножечко.
В неї є карта віддзеркалення. Але якось вона спрацювала не так.
Чуєш? <laughs> Я знаєш, що я хочу? Я хочу пограти з шапкою проти Бігфута якось.
<laughs> Добре.
Знаєш, так 12 або 13, або 18 здоров'я відкинути.
Ну, да, це було досить цікаво. Ну, ось в нас перемога Іллі.
1-1.
Ти довго не перемагав, до речі? Ти щось.
Ну, давай довго-недовго, але попередній бій ти мене переміг золотокрилом, тож цей хоча б я тебе переміг.
Ну, да.
Тож 1-1.
Добре, хай буде так, хай буде 1-1. Хоча я думаю, хто слідкує за нашим каналом, там рахунок трошки інший.
Ну там не 5-1.
Ну да ладно.
Ну нічого.
<laughs> Ні, ну прикольно, прикольно. Мені подобається ця і червона, кажу, червона Мері мені подобається. І червона Мері, і кривава шапочка.
Ну, слухай, вибачай, що переб'ю, але вона по картам реально червона.
Ну, червона Мері і кривава шапочка.
Да.
Да, бо тут була кровава шапочка. Те, що вона наробила з бідною Мері, <laughs> це була кривава шапочка. Добре, на цьому будемо завершувати цей бій. Я думаю, що він достойний вподобайки. Підписуйтеся на канал, якщо, не дай Боже, цього ще не зробили. Залишайте свої коментарі. Ну і не забувайте про підтримку каналу. І побачимося в наступних відео. Пока-пока.
Пока-пока.